Супергерої теж люблять ходити в кіно. І, як і звичайні люди, деякі хочуть попасти без черги. Агов, супермене, стань-но в кінець черги. Тут всі супер. Я спайдермен. Я хочу пройти на свій фільм. Привіт, павуче. Радий бачити. Вибач, але ти не проходиш. До нашого кінотеатру супергероями вхід заборонено. Тоді відкрию свій власний кінотеатр. Тільки для супергероїв. Грандіозна прем'єра. Урочисто переріжемо червону стрічку. Ласкаво просимо до суперкінотеатру. Проходьте, герої. Агов, а хто перерізав мій плащ? Привіт, друзі. Привіт, павучку. Привіт усім. Отакої. Оце так зустріч. Два павука за ціною одного. А ось і самозванець. Вийди із залу, підробко. Постривайте, не треба. Леле, вибач, Халку, ми тебе не впізнали. Присядь і не нервуй. Напій за рахунок закладу. Машина для попкорну зламалася. Я нічого не можу вдіяти. Зате супермен може. Хвильку, цій машині потрібен супергерой. Суперзір підсмажить будь-який попкорн. Дякую, супермене, ти наш герой. Агов, усі підходимо за попкорном. Охоронець знову дивиться Трум-Трум на робочому місці. Агов, хлопче, тут уже черга. Містік набридло довго чекати. Зараз все буде, друзі. Агов, охоронцю, здивований. Іди відпочинь, я попрацюю замість тебе. Проходьте, герої. Знову ці супергерої обвели мене довкола пальця. Флеш спізнюється у кіно. До початку фільму 5 хвилин. Але я все встигаю. Перекусити.
Взяти попкорн, зайти до зали. Хто тут? І сісти на своє місце. Все одно ще йдуть трейлери. Еластіко, хочеш попкорну? Ні, дякую, я дотягнусь до свого. Пан Винятковий якраз стоїть на охороні. О, жінка-кішка. Знову без квитка. Ну що ж ти, кошенятко? Агов, чоловіче, знову фліртуєш? Дай ну мені попкорну і хутчіш. Ця кішка так і прошмигнула до залу. Ми дивимося найсумніший фільм «Месники Ера Хатіко», але хтось постійно гигоче. Агов, Джокере, що смішного? Я дивлюсь комедію на телефоні, хлопці. І вам раджу. Геть смішно. Неймовірно. Ой, песик. Який нудний фільм. Настав час Містік. Зараз ми розважимось. Агов, супермене, скільки флешів ти бачиш у залі? А тепер Дедпуле. Або Еластико. Привіт від Тора. А ось і твоє селфі. Святий Криптоніте, що відбувається? У мене галюцинації. Час додому. Попався, супермене, ти такий довірливий. Лікар Стрендж не зрозумів жарту у фільмі. Перемотаємо та послухаємо ще раз. Все одно не зрозумів. Ще разочок. Аж ось тепер дійшло. Смішно. Агов, Стрендже, нам набридло. Може, подивишся кіно в іншому місці? Час тікати через портал. Більше не прийду до цієї зали. Чудово, друже, ти це бачив? Безкоштовне кіно із супергероями. Такого я ще не бачив. Тор – звукорежисер грому. Заходь, Боже. Докторе Стрендже, ласкаво просимо. Агов, супермене, повернися в чергу. Тут усі особливі, а не лише ти. Проходь, Стрендже, ти все одно знаєш, чим закінчиться фільм. Жінка-кішка, Мурмяу, ти у чудовій формі. Приємного перегляду. Давай, герое, проходь. Розкритий секрет супергруди жінки-кішки. Вона пронесла за пазухою своїх родичів. Отак, які милі кошенята.
У суперкінотеатрі зникло світло. Ну що за... Спокійно, друзі, Тор розбереться. Розряд блискавки. Все зроблено. Супер, ти просто бог, Торе. У темного спайдермена немає квитка в кіно. Але це не проблема. Він пройде зайцем. Проблема темного павука в кінотеатрі – його не видно в темряві залу. Пробач, друже. Леле, я тебе не помітив. Стрендже, куди ти сідаєш? Не бачиш, я тут. Ну все, це свавілля. Я скаржитимуся продюсеру. Росомаха взяв у кіно маршмеллоу. Чогось не вистачає. Агов, супермене, підсмаж мені зефірки. Без проблем. Дякую, друже. Пригощайтеся, герої. Дайте мені щось попити. Аж ні, не це. А чи можна мені молочка? Те, що треба, спасибі. Це найсмачніший напій. Проходьте, жінко-кішко. Фільм уже починається. У цих супергероїв такі дивні уподобання. Ой, лишенько, кішка вдавилась молоком. За її кашлем геть нічого не чути. Відволічемо її лазерним ліхтариком. Добре, що поряд сидить супермен. Дякую, Кларку, ти врятував наш сеанс. Тор забув купити смаколики. Гаразд, сходжу. Молоте, стережи моє місце. Флеш спізнився, але всі місця вже зайняті. Аж ось одне вільне. Не так швидко, друже. Молот Тора тобі не зрушити. Дайте но мені найбожественнішу піцу. І швидше. Моє місце чекає на мене. Чудово. Ой, Леле, забув купити газовану воду. Молоте, стережи мою піцу. Як нам дістати піцу Тора? Ніхто не може підняти молота. Окрім Капітана Америки. Так, Кепе, ти гідний герой.
Швидше клади молот назад, щоб Тор ні про що не здогадався. Агов, а де моя піца, друзі? Розважаєтеся, герої. Танос уже надів свою рукавичку і клацнув пальцями. Ой, лишенько, залишився лише звичайний Арнольд. Ось він, герой, на якого ми заслужили. Сподобався наш кінотеатр для супергероїв? Тоді пиши у коментарях, з ким би тобі хотілося подивитись разом кіно. З Тором, Росомахою чи з Містік. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії про супергероїв на каналі Трум Трум.